Вітаю церкви і разом з вами хочу сказати слава Богу. Взяв собі за традицію, кожного дня в голові прокручую на місце писання, і при кожній проповіді я його зачитую. Це перша книга Самуїлова, сьома голова, 12 віршик. І взяв Самуїл одного каменя і поклав між міцпою та шинам, та й назвав ім'я йому Ебен Єзер. І він сказав: Аж доти допобіг нам Господь. І ми щодня можемо бачити і чути, і розуміти, що в такий зараз важкий час, що кожного дня Господь до цього місця, де ми стоїмо, Він нам допомагає. І слава йому на віки. І я хочу поділитися одним свідченням. То був період в моєму житті, коли я ще був в світі, коли я ще блудив. Але Господь мені потроху відкривався, і одного разу в Бахмуті були дуже важкі бої. Ми ледве вийшли з напівоточення, і от я бачив ситуацію, що. Моя Біблія лишилася в рюкзаку, в одному з будинків, там же в москалі. І я бачу, хлопці сидять, читають біля одного нового заповіту. Ну, маленький такий, читають 90-й псалом. Найшли укриття, там так просто профіль, був металопрофіль. Від дронів ховалися, щоб їх не побачили. Я прийшов, пристав, кажу, дай мені треба щось прочитати, бо мені щось на серці одне місце. А я ж, Слово Боже, тоді в руках рідко тримав, взагалі не знаю, чи таке місце є в писанні. Ну, якось я добився, він мені дає, і я читаю, а мені на серці був такий псалом 143. Псалом Давидів. І я так вибірково з нього прочитаю. Псалом 143. Псалом Давидів. Благословений Господь моя скеля, що руки Він навчає до бою, пальці мої до війни. Він моє милосердя і твердиня моя, фортеця моя та моя охорона. Мені він мій щит, і я до нього вдаюся. Він мій народ підбиває під мене. Господи, що то людина, що знаєш її, що то син людський, що зважаєш на нього. Людина стала до пари подібна, її дні, як тінь проминуща. І останній віршик з цього псалма Блажений народ, що Господь йому Бог. А воно і справді таке, от подивишся навколо, чи навіть просто стрічку новин прогорнувши. Людське життя, воно і справді, ніби вчора ще в школу ходив. Сьогодні вже дорослий чоловік вже треба задумуватися за сім'ю, за дітей. Бачиш, війна в країні, без війни люди помирали постійно, а зараз тим більше. І не тільки військові, купа цивільних. Останні часи, як Господь говорить, що таке буде. І як пар життя, і кожен раз, коли щось чуєш, починаєш перебирати своє життя, наскільки ми серцем чисті, наскільки ми готові до того, щоб в будь-який момент може нас Господь може до себе призвати. Тому моє бажання, щоб кожен з нас постійно мав думку про те, що там, де ми стоїмо на тому місці, Господь нам допомагає, і він завжди з нами. Амінь.